27 квітня 2024 рік. Отак кульбаба повисипала скрізь, як красиво порозцвітали цвіточки. І тут, і тут. Такі вже красиві кульбабки. Сирень розцвіла і пахне. Усім хорошої суботи, тиші і всього-всього доброго. Хай щастить. А завтра буде вже вербна неділя. Так називаємо єврейська Пасха. А вже через неділю тоді і наша буде Пасха християнська. Всім всього доброго.